Сьогодні якраз 3 місяці, як ми приїхали сюди. За ці 3 місяці розмінували майже 12 гектарів земель сільськогосподарських. Зараз ви можете бачити це власними очами. От, і продовжуємо роботу цю. Сільгоспугіддя, вони забруднені противотанковими та протипіхотними мінами і інші снаряди. Ревівал Пі. Вона призначена для розмінування протипіхотних мін. Планувала вона себе добре. Нею керують дистанційно сапери-оператори. 50 метрів, максимум може бути до 2000 метрів.
Завдання полягає в тому, щоб технічно її обстежувати, піддержувати належний стан і щоб техніка працювала, можна сказати, відмінно. Ну, на даний момент 400 мотогодин вже напрацювали.
Пройшла машина, потім проходять сапери і вже очищають те, що перебила машина. Тобто, і далі ми його знищимо там на місці.